2 серпня у селі Верхній Вербіж Коломийського району сталася дорожньо-транспортна пригода за участю автомобіля «Мерседес». Вона набула особливого резонансу, оскільки, за попередньою інформацією, водій автомобіля – працівник правоохоронних органів. Олексій – основний очевидець події. Каже, проживає за кілька метрів від місця, де сталася дорожньо-транспортна пригода. Вважає, що народився у сорочці, бо коли вийшов з подвір'я на дорогу, за кілька сантиметрів від нього на великій швидкості промчав автомобіль. Далі кілька віражів, і авто залетіло у електричний стовп.
Машина взагалі мала мене зацепити, я так недалеко пролетіла. Я розвернувся вже, ну, це швидкість велика була. Я розвертаюсь, дивлюся автобус. Він мав автобус вдаритись швиденько, ну, і викрутив руль і, ну, так його понесло, і він ударився в слуп. Звідти вийшов з машини чоловік, зразу було видно, що п'яний, без сорочки, в штанах, зразу було видно, що міліцейські штани. Взяв папку, фуражку, фуражка впала, він підняв. Ну, п'яний був, це очевидно, це не то, що людина в шоці. Підняв і зупинив машину, сів і поїхав.
Пані Галина теж мешкає неподалік. Аварію одразу не бачила, але чула.
То такий страшний був свист спочатку, він мав лупитися у автобус, але він полетів і прямо сюди. У це. Що, на щастя, ж тут нікого не було, бо тут ми гуляємо з дітьми собі. Це. П'яний, особливо ми якраз коли я підбіжала, то він п'яний виліз уже з документами, дупель. І фуражку ще губив по дорозі, голий до пояса, лише лампаси штани, і спер моментально, спер джипа і чухнув, що ми не зуміли його навіть зупинити.
На місці пригоди за лічені хвилини зібралося кілька сотень людей. Селяни обурювалися поведінкою водія. Машину віддавати не хотіли, допоки їм не відновлять електропостачання. Бо через аварію пошкодили електроопору і кілька будинків залишилися без світла. Лідія Іванівна жартує, що до аварії вже звикла. Каже, у її паркан залітали 4 чи то 5 автівок. Були на цьому місці навіть дві жертви.
У мене тут часто аварії. Ми вже привикші.
Співробітники Коломийського міськвідділу міліції одразу зателефонували у РЕМ та пообіцяли опору відновити якнайшвидше. Прокуратура та правоохоронці продовжували оглядати місце ДТП. Люди вже почали потроху розходитися. Аж раптом пані Галина впізнала у перехожому водія «Мерседеса». Той спокійно прямував узбіччям. Жінка кинулася наздоганяти чоловіка.
А куди це він драпає? Хлопці, хлопці, підійдіть, куди вона сама пішла? А ну, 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 ну. Куди? Тримайте, хлопці, притримайте, там не пустіть там чоловіка.
Давай, давай. Тримайте, хлопці.
Хлопці, ви не бийте, бо там є
Не
Чоловік чомусь спробував сісти у службове авто, та люди оточили машину. Розлючений натовп вимагав експертизи та зізнання водія.
Чому ви з'явилися тут?
О, є працівник ДАІ. А ну, встань, встань. О, давай. Сідай в машину. Ні, не сідай в машину, ні. Машину ні.
Машину ні, о! Яку машину, ти що? Яку машину? Куди машину? Куди машину?
Наперед машини вставайте! Наперед машини вставайте! Не поїдете! Не поїдете ще все, машину! Куди береш? Куди береш?
Чоловік здивовано стискав плечима, не розумів, чому на нього кинулися люди. Своєї причетності до аварії не визнавав. Каже, просто йшов узбіччям попри розбиту машину.
Я йшов сюди по пішохідному переходу. Мене люди зловили, почали шарпати мене за футболку і сказали: ти водій. З якої причини, чому, я взагалі не знаю.
Розкажіть, хто ви, де ви проживаєте, чим займаєтесь, де працюєте, якщо можна.
Я безробітний, працюю у Нижньому Вербіжі на будові.
А де проживаєте?
У Нижньому Вербіжі. Я не тікав, я собі йшов спокійно, блін, не тікав. Ні, ні.
У вас травмовані руки.
Я сьогодні падав сьогодні працював на будові і впав з рештовки.
У зв'язку з резонансом на місце події приїхала обласна прокуратура та керівництво МВС. На вимогу людей освідчення водія на вміст алкоголю провели на місці.
Добре, дихай.
Це капець.
Вода
Знаєте, я не годен на цю виставу дивитися.
Покажіть нам сюди.
Тверезий.
Сюди покажіть.
Результат – важкий ступінь сп'яніння, майже 1,5 проміле. Далі чоловіка доправили у лікарню, аби у медичному закладі провести освідчення та підтвердити результати.
За наявною інформацією, це працівник органів внутрішніх справ, про що свідчить в тому числі і форма, яку ми бачимо біля машини. Прізвище, вибачте, назвати не можу. Проведено тут же на місці оперативне освідування його, яке засвідчило наявність алкоголю в крові. Тому зараз буде проведено освідування на условіях медичного закладу.
Працівник міліції, капітан ДАІ, який веде нагляд за дорожнім рухом. Ми будемо проводити службове розслідування, і те, що автомобіль його, це безперечно. Те, що він тільки що при людях говорив, що це він йшов поруч з машиною, і ми його заставили продути крекер на вміст алкоголю. От, зараз будемо проводити службове розслідування, зараз його направили в лікарню для освідчення.
За інформацією прокуратури, оскільки жертв та потерпілих немає, тому кримінального реагування не буде. Складуть адміністративний протокол. Після службового розслідування капітана, ймовірно, чекає звільнення з органів.